Билися вусаті чорнобриві, коли язик їй мову відрізав, коли у неї скроні посивіли, й орел двоглавий вишиванку зняв. Моя країна спить, вона втомилась, і самотужки встать немає сил, та кров її у жилах не спинилась і не поменшало в запасах гострих вил.
А. Давай. Оп. А. А, на сцене была Маша Краевская. Миша, да-да-да, Миша. А сейчас на, а, на наш комунікаційний майданчик запрошується Олександра Ластівка.
Добрий вечір усім. Вітаю тут молодих поетів. Класно, що вас так багато. От, і мене звуть Олександра, псевдонім мій Ластівка. І я хотіла би почати з вірша, яким тематикою таких віршів, мабуть, починають більшість поетів. А, вірш про кохання, можна сказати так. В той дім, де тебе немає, я повертатись не хочу. Навіть якщо під небом жорстокі йдуть дощі. Мені страшніші тепер холодні залишки ночі, і серце пронизливий скрип під останній подих свічі. Я вдячна тобі за спогад, в якому нема туману, і сонце промінням ясним тебе принесе у сни. За те, що в твоїх обіймах я не знайшла капкану, і в тихих піснях таємних ти так радів мені. Не стукатиму у двері, мені ще жити й жити, і тобі ще літа пахучі бентежитимуть думки. Але ластівки того літа нам не зможуть простити, якщо ми забудем їх співи і польоти стрімкі. Дякую. І другий вірш. Знаєте, оскільки ми на, літе... ми на літературному вечорі, тут у нас вшановуються, бо будемо говорити, люди, які вміють складати рими. Я би хотіла прочитати вірш, який я свого часу присвятила видатним українським письменникам та поетам. Боротись тут, на рідній батьківщині, за право жити подихом весни. Вони писали й жили на Україні, поети і письменники твої. Вони не бігли звідси за кордони, не мерехтіли стягами доріг. Їх не лякали критики і закони. Вони любили батьківський поріг. У кожне слово, в кожну строчку тексту вкладали віру в звільнення землі. Тепер мені цю віру в слово нести. Я впораюсь, а ти допоможи.
Ти поклади їм квіти на могили, такі ж живі, як в пам'яті вони, тим солов'ям, що в серці голосили про вірність рідній матері землі. Дякую. І останній вірш. Вірш не мій. Я прошу вибачення, що я собі це дозволила, але у нас тут е, вільний мікрофон. І я би хотіла зачитати вірш видатного поета, який неодноразово вже тут згадувався і згадується в соцмережах майже щодня, тим паче у зв'язку із новим рухом громадянським «Український вибір». Ну, «Український вибір» написано. Можу сказати «Український вибір», мені так буде навіть приємніше. Весь обшир мій чотири на чотири. Куди не глянь, то мур, куток і ріг. Всю душу з'їв цей шлак лілово-сірий. Це плетиво заламаних доріг. І дальше смерті рідна батьківщина. Колодязь, тин і два вікна сумні, що тліють у вечірньому вогні. І в кожній шибі, ніби дві жарини, журливі очі вставлено. Це ти, о пресвята моя зигзиця мати, до тебе вже шляхів не напитати, в ніч твою безсонну не зайти. Та жди мене, чекай мене, чекай, нехай марне, але жди, блаженна, і Господові помолись за мене. А вмру, то й з того світу виглядай. Це вірш видатного українського поета, героя України Василя Стуса, який положив своє життя за Україну, як і багато інших поетів. Колеги, я дозволю собі так до вас звернутися. Будь ласка, ніколи не забувайте, що ви поети, що ви являєтеся представниками мистецтва. Ми маємо нести певну ідеологію і віру. І тому я вас дуже-дуже-дуже сильно прошу, ніколи, нікому, ні за що, ні за які гроші не продавайтеся. Якщо тут ще є Паша Броский, я до нього хочу звернутися з приводу тролінгу.
А, а можна особисто звернутися? Дуже прошу.
Я вам... Це одна коротка, одна коротка фраза, будь ласка.
Залишилось десять, залишилось десять хвилин.
Паша, в тебе дуже класні вірші, будь ласка, пиши їх для України, а не для Віктора Медведчука. Дякую.
На сцені була.